Всім привіт, мене звати Віка, зараз знімаю відео лайфхаки, які роблять легше ваше життя. У нас, ну, ми зібрали з Катєю п'ять лайфхаків, там ззаді Катя стоїть, як завжди, да, почти всегда.
Привет.
Ну, в общем-то, перший лайфхак з Invisibobble. Да, все. В общем-то, якщо ваша Invisibobble розтягнулася, у мене, наприклад, розтягнулася, нам знадобиться кружка з водою. Ну, в общем-то, я забагато трохи налила. Можете скип'ятити воду, але я її нагрію. Так, нагріваємо воду. Думаю, минуту тридцять хватить. Залишилась минутка. В общем-то, наша водичка нагрілася, можна сказати, вже, мабуть, скип'ятилася. Да, вона, походу, скип'ятилася. Так, Катя переходить до кружки. А ми кидаємо Invisibobble в кружку. І вона зменшується до нормального состояния. Далі дістаємо вилкою. Да, бо дуже гаряче. Invisibobble сама по <laughs> сама по собі гаряча. Ти ковбасу не знімай. А, це просто вода з неї гаряча. В общем, вона стала м'якша і поки що ну, просто її покласти висохнути, щоб вона якби не розтягнулася і, в общем-то, хай висухає, перший лайфхак. Сподобався вам лайфхак з Invisibobble? Давайте приступимо до іншого. А наступний лайфхак для ненапам... ну, якби забуваючих людей. Давайте поїхали. Е, нам знадобиться стікер і, ну, і ручка. Так, ми пишемо, наприклад, що вам треба зробити. Отак от. Ну і накріплюємо на те місце, там, де ви завжди буваєте або іспользуєте. Ну, у мене, наприклад, телефон. Це не мій телефон. Так, ми знімаємо зараз не мій телефон, а це не мій телефон. Ну, в общем-то, запутана <laughs> історія. Ну і якщо ви зранку встанете, то ви побачите, що фокус, <laughs> що вам треба купити, так що, або ще щось зробити. Так що нормально. Наступний лайфхак – телефон з резинкою. Да, поїхали.
Нам знадобиться телефон та і резинка. Просто, якщо у вас така от малесенька, сойдет. Е, в чому суть? Тобто, якщо у вас дряпається екран, коли ви завжди кладете телефон. Сорі, він включається. Е, коли якби ви його кладете екраном вниз на стіл, дряпається екран. Ну, нічого такого, просто резинку натягаєте на телефон і кладете свободно. Тепер нічого не подереться, <laughs> тільки подереться резинка. Якщо вам резинки не жалко, можете її сюди свободно наряжати телефон. Все. Е, далі такий лайфхак. Е, нам знадобиться чехол і, наприклад... Сорі. Ну і ваші, наприклад, там резинки або
Заколки-невидимки.
да, заколки, невидимки, всяка фігня. Поїхали! Е, так, ну, в общем-то, самий простий лайфхак. Тобто ми все кладемо в чехол. Вообще все, все, все. Ну, не потрібний, звісно, чехол. Де і все, все можна класти в тумбочку або ще кудись. І тепер ви будете знати, що навіть якщо ви такого зробите, тільки через дирочки буде випадати. А так? А хоча удобно брати. Сорі. І на сьогодні останній лайфхак — це м, телефонна схованка. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться простий телефон, е, кучу всякого хамла, хлама. Ну, в общем-то, тут е, від пенала, дальше, да, резинки, і візьміть там ручку, наприклад, і ножниці, що якщо відкриють, ну, то есть.
И резинки.
Ага, і великий якийсь стаканчик. У мене з кіна. Давайте зробимо. Так, спочатку беремо наш великий стаканчик і кидаємо сюди телефон. Кладемо даже. Далі кладемо ножниці і таку от ручку. А далі ще оце, ще можна оцю ручку. Ну і, в общем-то, закидаємо це все резинками, так, щоб ніфіга не було видно. Вообще. Ну, ну і квіточка зверху. В общем-то, отак от получилось. Думаю, ніхто не буде вас шукати в, якби, в баночці. <laughs> Ой, sorry. Якби в стаканчику з резинками. Ну це вже якийсь має бути дебіл, щоб це в цьому шукати. Ось такі були лайфхаки. Е, Якщо ви хочете ще більше е, лайфхаків, відео лайфхаків, да, як завжди. Е, так що, давай ще раз один. Якщо ви хочете ще більше відео про лайфхаки, пишіть в коментарях і ставте лайки, і підписуйтесь на мій канал, да і на Катін теж. Як завжди. Рекламируємо.
Тут буде
Это дискотека века. Диджей,
Па-па.